Всім привіт! Сьогодні вам покажу, буду показувати оці всі мої е, кактуси і от такі штуки. І ось моя гарна така черепашка. Її можна на голову поцепити. А ось моя ручка. Дивіться, вона як тягнеться. Бачите? А якщо отак, то буде дві ручечки. Відкладаємо. І ще отака є зірочка, і можна отак от. І ось такий кактус, коли я в перший раз пішла на креатив, то я його в перший раз зробила. Отак от його можна показати. А оце я сьогодні зробила. Якщо його отак, то буде отак, бачите? І ще отакий гарний е, голуб.
Оля, стоп.